Про вівсянку. Вівсянка має бути обов'язково цільнозернова. Ось такі, бачите, сплющені пластівці з цільного зерна, тобто не очищені, не ніжні, ні в якому разі вівсяночка якась там вже з доданими фруктами, з цукрами. Чому саме така має бути вівсянка? Тому що, перш за все, цільне зерно містить в собі клітковину і ці висівки, які є надкорисними. Якщо від них позбутися, то вівсянка перетвориться просто в таку суміш крохмалю, яка дуже швидко підніме цукор в вашій крові і не наситить вас нічим корисним. Ці вівсяні пластівці написано готувати 5-7 хвилин варити. І є вівсянка прям така ціла, яку потрібно 20 хвилин готувати. Але під час термічної обробки велика кількість вітамінів групи Б, вітамін С точно вже втрачають свої властивості. Тому на підприємстві цю вівсянку обдають кропом і готують до швидкого приготування.